Відзавтра всі чоловіки призовного віку від 18 до 60 років повинні будуть мати при собі військово-облікові документи. З 18 травня вступають в силу зміни до закону про посилення мобілізації. Відтак перевіряти документи зможуть представники поліції, ТЦК та СП та Державної прикордонної служби. До Верховної Ради України поданий законопроект, в якому пропонують змінити відповідальність за ухилення від мобілізації з кримінальної на адміністративну. Народні депутати пропонують встановити штрафи від 52 до 81 тисячі гривень, виправні роботи, громадські роботи та у разі злісного невиконання закону позбавлення волі терміном від 1 року до 2. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє призивати на службу засуджених осіб, позбавлених волі за нетяжкі злочини. Відтак на сьогодні готові стати до лав Збройних сил приблизно 5 тисяч осіб. Про це повідомляє заступниця міністра юстиції. Державне бюро розслідувань затримало прикордонників, які застрелили мешканця Дніпропетровщини. Чоловік намагався незаконно перетнути кордон України з Румунією. Після огляду місця події виявили тіло з вогнепальним пораненням голови. Підписуйтесь, щоб знати більше. Ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.